Побєдобєсіє не спинити. Чому росіяни досі бояться Бандеру і як намагалися вислужитися перед Ким Чен Ином? Все про меню диктаторів. Вітаю, мої незламні українці! Я Інна Набок, і це новий випуск «Актуальнощі». Але спочатку нагадую, не забувайте коментувати та лайкати мої випуски і підпишіться на канал «Актуальнощі», бо ми продовжуємо його розвивати. Як бачите, тепер у «Актуальнощі» нова студія укриття B99, і новин буде ще більше. Сподіваюся, глядачів на цьому каналі теж. А тепер перейдемо до найцікавіших та актуальних подій, про які вам ще точно не розповіли інші. А я ж традиційно про це подбала і підготувала чергову порцію крінжу з боліт. І розпочну з улюбленого – ниття на болотах. Росіяни продовжують скаржитися на заборони, з якими тепер стикаються. Зокрема, це стосується їхнього вільного пересування країнами ЄС. Так от, одна росіянка, яка, звісно, дуже любить свою велику страну, але не дуже бачить в ній своє майбутнє, вирішила вищу освіту здобувати в Європі. Підготувалася, значить, оновила осінній гардероб, аж раптом.
Я даже не знаю, как вот эти вот люди, которые придумывают вот такие санкции, у них что в голове? Что у них в голове? Вообще, как можно запретить людям провозить вещи, одежду? Как можно запретить людям провозить свой телефон? Я, которая вчера купила себе, типа, еще обувь, сумку, они еще и новые, и вид у них нового, неважно, в общем, у меня 2 или 3 чемодана вещей будет, которые все новые, я их собирала, я их шила, чтобы все ввести, и там у меня было все, как я хочу, и мне папа подарит iPad новый для того, чтобы я на нем училась, и чтобы у меня не было никаких тетрадей. Это просто, я не понимаю, как можно переезжать без вещей?
От бачите, як буває, коли спочатку насміхаєшся санкцій, мовляв, та що нам ті санкції, а тепер, а ми та тут при чому? Це ж треба так скиглити от через ці гаджети. Хай би сказала дякую, що тато їй ладу новеньку у спадок не залишив. Хоча, хто зна, хто зна. От мене дивує, невже до росіянців досі не дійшло, що війна, яку розпочав їхній кривавий диктатор, торкнеться і їх. Хоча чому тут дивуватися, коли мова йде про нелюдів? Хочеться тільки, знаєте, щоб росіяни не мали змоги виїжджати з боліт і скиглили там в себе вдома, а не з країн Європи. Бо давайте будемо відвертими, сльози росіян як бальзам на душу.
Побєдобєсіє не спинити, або на Росії знову постукали з дна. Цього разу росіяни вкотре продемонстрували, як не втомлюються фальсифікувати власну та чужу історію. І випустили новий підручник з історії для учнів старших класів з розділом про війну Росії проти України, який, до речі, повторює твердження російської офіційної пропаганди. І ось вам відео, на якому зомбують майбутніх пропагандистів.
Как мы уже говорили, в 1991 году происходит распад Советского Союза. И многие, я уже вам говорила, это бывшие страны, которые входили в Советский Союз, начинают переписывать свою историю, заменять героев на страницах своих учебников. И многие это делают намеренно, да, чтобы не вспоминать, что они были в Советском Союзе, как это сделала Украина. Президент Владимир Владимирович Путин напомнил всему миру с фактами, что происходило на Украине в годы Великой Отечественной войны.
Звісно, правда, нічого іншого почути тут я не очікувала. Горе-вчитель відпрацьовує методичку Кремля і розповідає, що це не росіяни погані, а от інші країни, які після розпаду Радянського Союзу почали вигадувати нових історичних постатей. Подивлюся на це все і розумію, Росію ніяк не відпускає минуле, яке вона от щосили намагається викривити. І знаєте, зокрема, от як кістка в горлі їм наш Степан Бандера.
Сейчас я хотела бы вам включить, показать видеоролик, отрывок из этого выступления.
Волынская резня стала закономерным итогом развития украинского национализма, основные идеи которого были сформулированы еще до войны его вождями Андреем Мельником и Степаном Бандерой. По их мнению, будущее Украины должна была стать этнически чистым государством, построенным по принципу «одна нация». Дашкевичем, пытавшимся позвать на помощь советских партизан, разрезали животы, отрубили руки и ноги, раны засыпали солью, еще живых бросили умирать в поле. Сотни поляков, в основном женщины и дети, были сожжены заживо в авинах и костелах.
Тож питання, що може вирости із цих підлітків, окрім як нове покоління Скабєєва Соловйов, можна вважати закритим, бо нічого. Щоправда, сподіваюся, знаєте, поки ці російські підлітки таки закінчать школу, ми вже не будемо говорити про цих пропагандистів, а вони будуть дивитися на небо через клітинку. Овоч? Ні, показалося. Просто-напросто росіянин. Ось, до речі, що виростає з тих, хто росте на російській пропаганді. І ось як ці людішки коментують Кім Чен Ина, який з візитом побував на Росії, та його Північну Корею.
Смотрите всю историю Северной Кореи. У него есть определенный авторитет.
Вот, и ну, его любят его люди многие. Более того, там нету разбоя, нету разврата, аморальных принципов, как в Америке, например. Более того, коммунизм, который он там построил, привел к тому, что люди стали более адекватными.
Як бачите, знову байки про комунізм, про загниваючу Америку, яка, зі слів цього росіянця, ні до чого хорошого не призведе. І, звісно, розповіді про те, що росіяни хочуть жити, як в Північній Кореї.
Но Владимир Владимирович вряд ли здесь сделает Северную Корею. Но то, чтобы была какая-то определенная больше автократия, а не демократия, это вообще для власти полезно. Потому что на самом деле, вот когда власть в руках, ну, народа, толпы безличной, то все же хотят хлеба и зрелищ, весь мир превращается в какой-то большой бордель или проституцию.
От цікаво тільки мені, звідки він знає, що таке демократія і як це, коли влада в руках народу. На Росії ж такого ніколи не було і не буде, тим більше з такими-то партнерами, як Північна Корея. До речі, про сам візит Кім Чен Ина та його переговори з Путіним. Загалом вони тривали приблизно 2 години, і про ймовірні поставки північнокорейських снарядів і ракет для війни проти України перед камерами диктатори нічого так і не казали. Натомість Кім Чен Ин недвозначно підтримав російське вторгнення і заявив, що Росія, знаєте, піднялася для захисту свого суверенітету та безпеки. І нагадав, що Пхеньян завжди підтримував і продовжує підтримувати всі рішення президента Путіна. А тепер найголовніше. Знаєте що? Лідера КНДР Кім Чен Ина внесли до бази сайту «Миротворець» за замах на суверенітет і територіальну цілісність України. Бо немає чого забезпечувати російську військову агресію проти України та її громадян. І, звісно, я не могла пропустити, як коментували цей візит кремлівські пропагандисти. Та тут одразу скажу, краще один раз побачити, ніж кілька разів почути.
Ракетный подводный крейсер стратегического назначения Ким Чен Ын, безусловно, не получит. А вот многоцелевую атомную подводную лодку запросто.
Суммируя, как бы завершая вот этот обзор, я хочу сказать одну очень важную вещь. То есть вот мы говорим и о визите Ким Чен Ына, и о позиции Китая, и, значит, о новых проектах. Знаете, возникает образ как бы такой, знаете, удивительного смешения, ну, конечно, российской военной мощи, куража, северокорейской упертости, твердости, мужества и китайской, ну, такой экономической силы, определенного прагматизма. И вот эта смесь из трех этих вещей дает такой мощный напиток, такую горячую смесь, которая сметет любых врагов.
Так, дуже переконливо. Вони хоч самі в це вірять, ось в цю гримучу суміш. Скабєєва, мабуть, не дуже, бо замість боєприпасів розповідала про пельмені та картоплю. І хизувалася тим, яка ж широка російська душа і як помпезно росіяни зустрічали Кім Чен Ина.
За общением лидеров с глазу на глаз последовал торжественный обед, а принимать и потчевать у нас в стране, конечно, умеют на высшем уровне. К столу в честь званого гостя подали пельмени с камчатским крабом, Осетрину с грибами, картофелем, антрекот из мраморной говядины с запеченными овощами, салат из утки с инжиром и нектаринами. Предусмотрен был и десерт – брусника таежная с кедровыми орешками и сгущенным молоком.
А що, треба ж хоч чимось хизуватися? Ну, немає більше чим. Тож нехай це святкове меню, знаєте, буде єдине, що ще може запропонувати Росія своїм стратегічним партнерам. Та нагадаю, запуски супутників, з чим Москва таки пообіцяла допомогти Пхеньяну, порушують резолюції Радбезу ООН через використання балістичних технологій. От саме тому основні розмови та домовленості між двома диктаторами і відбувалися в закритому режимі. Тому єдине, що можу сказати, наразі важко прогнозувати, і, звісно, я не військовий експерт, наскільки далеко зайдуть відносини між Росією та Північною Кореєю. Бо достеменно й невідомо про реальні обсяги північнокорейських запасів зброї, їхній технічний стан і виробничі можливості цієї країни. Тож більшість експертів сходяться на думці про незначний вплив північнокорейської зброї на перебіг війни. І завершити випуск я хочу традиційним нагадуванням. Підпишіться на наш канал Актуальнощі, а більше новин шукайте на сторінках соціальних мереж. Шукайте Актуальнощі в Інстаграмі, Телеграмі і навіть у Тікток. А от за всім, що відбувається на фронті, нагадую, слідкуйте, будь ласка, на офіційних сторінках Генштабу, а не на сумнівних телеграм-каналах. І нехай ніхто та ніщо не підриває нашу з вами віру в перемогу. Тож працюємо, донатимо і пам'ятайте, Збройні сили України захищають нас і їм цілодобово потрібна наша підтримка. А з вами була я, Інна Набок. Побачимось! Слава Україні!